сто тридцять сьомий день в Канаді, двадцять восьме десяте двадцять третє. Сьогодні субота, субота вже закінчилась і вже два, доходить дванадцята година. Так що вже тиха година, майже тиха година. Сьогодні затягнув з цим всім. І, ну, нічого собі в мене тут запис. Початок у мене вчора прийшла смс-ка з суду е, по розлучення. І в адвокатші, яка займається цією справою, питаюсь, що там, які, що треба предприйняти. І щоб забрати документ офіційно, треба офіційного представника, юриста, якогось адвоката наймати. І це коштує чотири тисячі гривень. Йома, я думаю, ну жесть просто. Е, бо в структурах державних треба мати офіційний документ. Електронний варіант таке собі. Ми з нею переписувались, попереписувались. Коротше, є можливість ще це зробити безкоштовно. Вона там закине кілька запис, запитів, пришлють їй, а вона вже відправить там моїй родині. О, це таке от серйозне питаннячко, яке потихеньку вирішується. Далі я йшов на роботу, е, на, ну, за машиною. Зранку, зранку, зранку ні. Зранку я встав, зранку я встав, поснідав, смачно поснідав, зробив кави, зробив кави в два термогорнятка, в своє чорне термос і оце вишневе, що я взяв на секунді е, передостанній раз. Бо я їхав на секонд не один. Пішов я брати машину. Самокати стоять в снігу. Самокати стоять в снігу, вони щось знають, може буде потепління, ніхто їх не забирає. І на них їздити просто нереально, неможливо. Тут е, і падаєш, і це, і самокати повсюди. Так що так. Взяв я машину і поїхав, підібрав своїх підписників. Е, підібрав я їх, і ми поїхали в церкву Володимира. Поїхали ми в церкву Володимира. В церкві Володимира багато допомоги, як завжди. Дали макарончики, дали тунець, який я люблю, попкорн, така от сухом'ятка, дали, дали. Я взяв собі ще печенько, теж на роботу в прикуску їсти. Хліб, ну все, все, що потрібно, дали. Ох, і там я взяв собі е, піч. Теж хлібопічка, там є функція хлібопічки, але вона класна. В неї ще є конвекція, є вентилятор, два тена і до них легенький доступ.
Де, що їх легко почистити, її легко всередині почистити. Вона по розмірам чуть відрізняється від тої. Вужча і там по глибині, але вона більша сама по собі, бо там є конвекція і це все. Підсвітка, ну вже як нормальна піч. І плюс там є кілька функцій, така мені сподобалася. Годинник наставив. Вона не влізала в мене <clears throat> на мікрохвильовці. Та, що я ставив, то там ще в мене зверху влізали рукавиці е, мої кухонні. Ця не влізала. І цей. І я. Але я все ж таки maintenance. Я відкрутив ніжки, дав накладки. Ніжки були трошки завеликі. Дав накладки войлокові, і вона туди помістилась ідеально. Все, тепер вона вже стоїть. Підключена, так як має бути. Дуже класно. Продуктів набрав, ми звідтам вийшли, і звідтам ми поїхали, ми підвезли е, Святослава додому, бо він там мав справи, там е, переселення туди-сюди. І він не поїхав на секонд. Ну нічого, на другий раз поїде. Поїхала його дружина, і ми поїхали разом. Ми поїхали з його дружиною на секонд, там ми просиділи цілий день. Цілий день собі там, ну, день пролетів швидко. Набрали ми товару багато. Вона набрала на двадцять доларів, набрала всього, що їй треба, і одягу, і всяких там приколів, і цей. Тож буде зараз розпаковка. Довго не буду затягувати, чотири хвилини. Взяв я собі ось таке от радіо. Воно має лампочку, воно включається це. Я вже дивився в інтернеті радіо для сну. Various. Various. Е, є вже флешка, е, оце от ес ді-карта, на якій є музика спеціальна для сну, е, лампочка. Я от ще точно не розібрався, як воно працює. О. Вау, тут ще є е, налаштування цієї лампи, плюс АУКС, вхід, е, наушники. Багато чого. Якась така серйозна установка, є радіо, е, радіо, ю ес бі можна підключати. Класно, класно. І музика в ній досить непогана. Тут хороша колонка, хороший, хороший динамік. Сама по собі важке. Продасться чи не знаю, може собі лишу. Я музику слухаю цілий час, коли щось готую, так що. І що? Починається чорний ящик. <laughs> Відкриваємо ми чорний ящик чи ні? Це от в мене внизу, ось тут, стоять такі три ящичка. І тут в мене одного нема. Це якраз четвертий чорний ящик. Я перше знайшов один, потім два, і тепер вже є четвертий. Ой, відкриваємо. Класна штучка, це ось це. Це рукавиці з підігрівом. Це не, навіть не самі рукавиці з підігрівом, це вони одягаються під рукавиці.
Ось так воно виглядає, вона ніби як рукавичка, але насправді воно тонесеньке, вітер продуває. Тут палець сенсорний, і якщо одягаєш рукавиці з таким же самим пальчиком, воно працює. Тут є дріт, де підключається павербанк, і він ставиться сюди. Можна його ставити сюди, можна взяти продовжувач по рукаву і в куртці поставити собі сюди. Дуже класна штука, мій розмір, всі, тут є дві, два види. Є ось з таким вимикачом, є з таким вимикачом. Ну, по суті, вони майже нічим не відрізняються. Тут motion, motion heat. Класна штука, бо тут навколо кожного пальця йдуть дротики. І вони гріють руку. Так як я мерзну, ну, деколи, деколи мерзну, то це мені пригодиться. Будуть і на кожен день, і на цей. Вони дорогі. Я в Україні брав, я вже не пам'ятаю скільки. Дорогі. Взяв отаку от мацьопеньку мишку. Вона малесенька, але вона розкладається. Тут відкривається така ніжка, вона зразу починає сканувати, вже в ній батарейки вставлені, і вона мала головне, що цей перехідничок. Я думаю, що вона працює. Нічого їй не бракує. Бокових кнопок нема. І, можливо, її залишу. О, тут, тут цікава штучка. Було багато всяких е, циркулів. Тут, а тут пинцет. Е, скальпель. Скальпель і багато різних ножів. Плюс е, д, е, круглі ножі для різки. Отакий от різак, який опускається захист і ніж відкритий. Різати під лінійку. Всякий картон, нехай буде. З інструментів зразу покажу ножниці по металу. ю ес ей. Класні ножниці, і я дивлюсь, вони не є дуже зношені. Досить. Я, в мене не було ножниць по металу, я їх хотів, бо мені треба всякі, всякі штучки різати. Тож я їх взяв. Взяв машину, два адаптера. У мене такий був в Україні чорний. І ну, я, було їх там три, я взяв собі два кращих. І ці дві, два світяться синім кольором. <laughs> Якраз в мене там в машині багато всякої підсвітки синьої. Є Type-C, є швидка, три і два ампера, є три нуль смарт-зарядка, все, що потрібно. Це в мене в машині просто два таких прикурювача є. І я якраз туди їх і поставлю. Вони там були, але я взяв для відео. Взяв багато шкарпеток. Багато шкарпеток е, іменно Puma. Puma, Puma, все Puma. Це е, в спортзал ходити. Три, чотири. Чотири пари Puma і одні... Чотири, ні, п'ять пар Puma. І ще одні отакі от. Класні шкарпетки, їх хтось один раз взув, поносив і все, і викинув в смітник. Канадці не перуть.
Це класний насосик. Він мені сподобався тим, це закривати пляшки. Закривати пляшки і викачувати повітря. Отут є маленький насос, закриваєш пляшку і витягуєш все повітря і все. І так і залишаєш. Класний корок, закривати пиво, вино, шампанське. Шампань... Ну, і шампанське можна. Ну, але я думаю, шампанське вистрелить, якщо під тиском валити. Гачок, він був новий. Він був в упаковці. Упаковки я не купляю, нащо мені ті упаковки. І в ванні мені оцей гачочок пригодиться. Сумку мені дали безкоштовно. Я йшов вже до машини і кажу, можна мені сумку? Вона каже, просто у нас сумки безкоштовно, можете собі брати скільки хочете. Я прийшов, взяв собі сумку і дивлюсь, лежить фартушок. Я скинув фотку фартушка в Телеграм. В описі, просто багато хто не знає, що в мене Телеграм, посилання на Телеграм в описі. І скинув фартушок в Телеграм. Тепер я вже маю фартушок. Класний, якраз мені такий, як мені треба. Взяв собі цю сумку, взяв собі ще таку от салфетку витирати монітор. Кинув, напевно, ту салфетку в машину. В мене є надувний матрас, а нема насоса. Тепер вже є насос. І насос працює, насос з перехідничками. Нічого він не важить. Зараз я дойду до чека. Взяв ось такі от два е, репітери. Це штучка, яка продовжує інтернет. Як Wi-Fi стоїть тут, ця лапає передає далі, ця лапає передає далі. D-Link хороший. Я дивився в маркетплейсі, хтось продає іменно таку саму модель за двадцять п'ять доларів. Один. У мене два. Це я відіб'ю секонд цими штучками, вони мені тут не потрібні. Як буде велика хата, я собі куплю знов. А зараз мені точно не потрібні. Взяв собі три таких бокса. Це на приправи. Ох, як то ярко. Це на приправи, вони мають е, з цієї сторони е, сипати, а з цієї велика дірка. Три одинакових. У мене просто вже є приправи, які я туди дам, які я використовую часто. З інструмента. Отакий от міні-молоточок. І відбивні можна робити. І він з цим. От класна штука. Важкенький, але я його поставлю в інструменти, бо завжди треба щось піддіти, підважити. Що в нас там в ящику? А в ящику ще ложечки. Я люблю, коли ложки всюди. Якщо є кава в баночках, чай, цукор, все, що в банках і треба набирати ложкою, всюди ставлю ложку всередину. Щоб набрати, насипати ложку назад, поставити. Мішаєш, працюєш іншими. Так що я взяв чотири одинакових ложечки таких і було три довших. Це все піде в пляшки, в баночки. І будуть всюди одинакові. Такий от набір DeWalt. Тут біти.
Біти для викрутки. Для шуруповерта, для викрутки. В мене їх багато, але цей такий собі досить цікавий. Вони, я не бачу, щоб ними хтось щось робив. Навіть не покоцані, лежали собі без діла. Бо в основному біт мають повно, і я теж тепер маю повно, і взяв ще отакі от довгі. В мене просто викрутка є е, така. І я думаю, що вони пригодяться. Це штучка, яка входить в DeWalt набір. Ще одна така бітка. І взяв собі коробочку. Там були іграшки, я їх висипав. Були якісь наклейки, я їх висипав і взяв собі дві пачки запасних лез на ножі, ще три секції різних біт, які будуть теж зверху. І взяв, в нас говорять на це отакі от сосульки. Отакі от дві сосульки. Вони світяться, тут вставляються батарейки. Батарейки я не пам'ятаю, де я їх дів. Я їх десь тут запхав, і вони десь є. Вони десь, десь мають бути. А, вони тут. Вони в цій штучці, я не буду зараз їх вставляти. Повішаю їх десь на наступне відео. І все, ну, ще взяв отакі от перех... з'єднувачі, конектори для електрики. Купа, купа товару, і нарешті я докопався до чеку. А в чеку в мене вийшло сім доларів, сім нуль два. Не знаю, що так дешево. Гарний магазин, сім нуль два. І ось ця от коробочка піде на своє місце. Так, все, секундом ми скоренько розібрались. чотирнадцять хвилин. Є, секонд є. Е, дальше. Е, поїхали, поїхали ми назад. Приїх... Підвіз я Юлю, підвіз я додому. Вона пішла додому, і ми домовились про зустріч сьогодні подивитись кіно. Я поїхав додому, вони собі повечеряли, я повечеряв, я скинув адресу, вони притопили до мене пішки. Йти їм кілометр триста, фігня. Прогулятись, погода непогана. Прийшли, і ми собі разом подивились кіно, поговорили, ми так кіно то дивились, що, блін. Е, це, поговорили, попили пива, з'їли величезну пачку попкорну, і то не весь. І то ще й попкорн залишився. Так що так, посиділи. І я їх відвіз. Я їх відвіз додому. Я їх відвіз додому, бо я і так машину мав запаркувати на роботі, вирішив запаркувати. Нема чого її ставити тут. До речі, хтось запаркувався на восьмому, восьмому споті. Сьоме, восьме і дев'яте. Посередині хтось запаркувався на, якому, на якійсь маленькій машинці. Я заїхав. Заїхав, двері відкрив легенько, виліз з машини. А от Нана, вона казала, що вона не може так щось дуже заїжджати. З краю їй дуже тісно.
І просили, щоб паркуватись по половині. Та добре. Але я свою машину вже загнав, я Ренді бачив, я питався, хто то, він каже, я не знаю. Я кажу, ну не проблема, нехай собі стоїть, бо я і так паркуюсь на роботі. Так що поїхав я, запаркувався на роботі, повернувся додому гарно. Сьогодні купа народу. Купа народу гуляють, сьогодні в них якесь свято, всі одягаються в фей. Я від, відкриваються двері ліфта, і там чотири чи п'ять дівчат майже, ну, майже роздіті. В шортиках, в спідничках, хоч холодно, і десь в клуб, із крилами цих фей. І був з, ни, з ними один такий чувак, отакий от, ай-яй-яй, в лінзи вставив собі білі, ну і з ними теж поїхав кудись в клуб. Повно, я поки їхав додому е, від, е, цей, від них, то зустрів багато народу. По вулиці гуляють, десь там йдуть в кафешки, сьогодні все фей перед Хеллоуіном. Я за таке навіть не чув. От, так що, так що таке то. Все, все, на сьогодні хватає, бо я серйозно хочу спати. Що там, я сьогодні... Ага, сьогодні маю взяти це. Не знаю, чи я показував. Вчора пришив ось це. Ось цю емблему. Гарно виглядає. Сорочку запакував в, таку, в такий пакет, виглядає як нова. Я всі сорочки пакую, всі футболки пакую ось так. Є дуже проста технологія. Береш зверху, посередині, з, разом все береш заверх, перекручуєш і складаєш. Раз, раз. І виходить ось так. В інтернеті можна подивитися, як воно робиться. І я тільки так складаю. У мене всі футболки видно, як вони є. Що це за футболка, а не просто так. Раз, раз. Так що все. Сьогодні, ух, сьогодні навіть без підсвітки. Треба йти спати.